Можливо, у вас є знайомі або просто подруги, які жаліються на те, що їм чоловік ніколи не робить подарунків, або там він не дарує квітів. І найцікавіше, що ми тут думаємо, що тут чоловіки винні, да? Але, але насправді життя показує, що один і той самий чоловік до однієї жінки буде відноситись певним чином, а, тобто дарувати їй квіти, та? А до іншої, ну, там, за все життя може навіть троянду не подарувати. То чому так відбувається, та? Ну, зрозуміло, що це пов'язано з кармою у відносинах, що <laughs> якщо, ну, є якісь певні проблеми, да, в цій сфері, то і будуть приходити чоловіки, які будуть в нас ам, провокувати ці от розчарування. Я згадала, як я була маленькою дівчинкою, і коли тато повертався з роботи, як я бігла йому назустріч, стрибала на руки та обіймала його, обціловувала. Ну, звісно, там йшла мама, вона його теж зустрічала, але мені здавалося, що треба міцніше обіймати тата, та, що мама недостатньо його любить, <laughs> що, ну, треба... Ну, тобто, ясно, що для кожної дівчинки та, тато це, це Бог, це чому моя мама за ним вийшла за нього заміж, а не я? <laughs> Ніщо так не надихає чоловіків, як наша безпосередність і як наше вміння радіти будь-яким дрібницям. Тобто, якщо ми можемо радіти будь-які дрібниці, які заради нас роблять чоловіки, ну, це, звісно, не дрібниці, це ті подвиги, які вони роблять заради нас. А, вбити, наприклад, цвях у стінку, да, щоб повісити врешті-решт картину, або, ну, не знаю, там, якийсь кран починити, та будь-що, да, якась будь-яка побутова річ. Якщо ми це сприймаємо як «Вау, ти зміг це зробити! Дякую, да, дякую». Ну, тільки це щиро, це я зараз там трошки можу наярювати, але, ну, насправді щиро це, да? Щиро порадіти, що дійсно твоя кохана людина це змогла зробити. Ну, вам же приємно, наприклад, коли ви готуєте і вам кажуть «Мм, як смачно». Ну, правда ж приємно. І так само чоловікові приємно, коли ми на його подвиг забити цвях, ми реагуємо як, <laughs> ну, як не знаю, ну, на те, що він там зробив ремонт у квартирі. Розумієте? І тоді їм, їм дійсно буде хотітися зробити для нас щось таке, щоб викликати в нас ці емоції. Бо вони захочуть їх ем, повторити. <laughs>